Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А як ні, то проклинать і світ запалити, і заснути на вік віку, і сліду не кинуть. Ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.